Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і ми зараз знаходимося на тому самому моторошному кладовищі, де знайшли хатинку, в якій робили якісь ритуали до аварії на ЧАЕС. І будемо шукати з вами той самий підвал. Так, ось ми вже і на місці. Це те саме наше кладовище, де ми були. Зараз відійдемо трошки далі. Моторошненько тут. Послухайте. Тиша і дозиметр. Бачите, яке покручене дерево, дивіться. Покручене, перекручене. Ну, тому що тут дійсно фонить, зараз я вам покажу. Фон вже перевищений. Ось і я, яка йду тут. Зараз ми трошки його обійдемо з другої сторони. Тут реально зараз стрьомно. Особливо, коли я знову повернулася сюди одна, то таке собі враження в мене від цього місця якісь. Якщо ви мене запитаєте, чи вірю я в містику, ну, плюс-мінус вірю, якщо чесно, трошечки зовсім. Але не сильно, ну, все одно, знаєте, є таке відчуття. Моторошненько, знаєте, так трошечки моторошненько. Тим паче, що тут ще й фонить, плюс в придачу. Так, ми тоді з вами не заходили так далеко. Тут, бачите, сорок сім. Мікро Р. Бачите, старі хрести. І я. Так кладовище виглядає. Там, де знаходиться та хатинка. До речі, ви в коментарях пописали, що то хатинка не дачна, а хатинка для, е, сіль... ну, для якихось робіт, які тут робили. Бачите? Підфонює. Кладовище дуже здорове, але бачите, через те, що воно знаходиться в Чорнобилі, мало хто може сюди попасти або хоче попасти, для того, щоб тут привести все до ладу. Так, ходімо до нашого будиночку через такі хрести. Хай пробачать мене мертві, що ми тут лазимо без спросу, але ж хотілося глянути на ту хатинку, вже поставити, так сказати, крапки над «і». Бачите, один пам'ятник зовсім упав, бідняга. І помогти я йому не можу, бо підняти в мене його сили не, не буде. Так, ось ми підходимо до того самого будиночку. Зараз ми з другої сторони спробуємо підійти.
Звісно, він дуже моторошний, якщо чесно. Бачите, як тут підійти? Тут взагалі якийсь аврал. Просто аврал, гляньте. І, до речі, тут щось фонить найбільше. Щас. Бачите? п'ятдесят вісім. Капець. Просто. Не знаю, як мені перелізти туди. Опа. Опа. Ви питаєте, що зі мною ніхто не захотів іти. А хто захоче по такому лазить? По такому жаху. Ось і не захотіли. Ой, зі мною йти. Ось це. Щас покажу. Ось цей будинок, він так нахилений через павші дерева. Можна телефон туди, кстати, запхати тепер. Опа. Щось помітила я. Бачите, якісь листочки лежать. Може, якісь документи. Ой, добре, що телефон там не впав, бо я б туди не пролізла. Так, давайте глянемо. Що таке? Ой. Якісь листи. Бачите? Листи. Дорогая Леночка. сімдесят дев'ятий рік. Дорогая Леночка. Тоже. Ось якийсь, якийсь листок. Так, що там у нас на ньому є? О, сімдесят перший. Ну, давайте попробуємо прочитати. Тут почерк наче трошки більш зрозумілий. Так, Люба, я очень недоволен вашим отказом ухаживать за могилками. О, бачите? По теме. Мария, Мария Антоновны и Надежды. Ведь Мария Антоновна, твоя мать, положила всю свою жизнь на воспитание и выращивание тебя и Иры. И Надежда, что? Надежда свыше десяти лет была в полный смысл слова вас бесплатной домашней работницей. Сейчас под звук дозиметра я вам дочитаю письмо работницей. Еще в прошлом году я заметил, что Ира ускользает от От ухода за могилками, не смотрит на, несмотря на то, что они во много раз больше обязаны, чем я. В течение трех с лишним лет я взял на себя всю ответственность ремонта и ухода. На протяжении этого времени я нанял человека, который насыпал земли, можно и оформил их. Коротше, це якийсь лист, я- е, залишений тут, на кладовищі, мабуть, дівчатам або дітям якоїсь жіночки. Два рази красила градки. Бачите, тут іще написано. Изготовил и установил по памятник Н А регулярно два-три раза в месяц. Я бываю у них и убираю. А це нормально два рази, три рази в місяць убирати могилки? Неужели Ира в два с лишним раза можете меня и к тому же живущая буквально в пятнадцати минутах от кладбища не считает себя обязанной проводить уборку? Э, Ссылка на гипертонию не выдерживает никакой критики. <laughs> Ну, короче, жіночка рідко буває на кладовищі, не може ухажувати за могилкою матері два-три рази в місяць. Не знаю навіщо, бо в неї гіпертонія. А якийсь дід до неї причепився. Ведь она работает и ездит во много раз дальше, чем кладбище. Там всегда можно нанять человека, который уберет и польет цветы на могилках. Нехорошо, очень нехорошо. Вы постукайте с оста... А, вы поступаете с остатками людей, которые положили на вас столько сил и здоровья. Я тоже уже на отходе. Думал вам кое-что оставить деньгами и ценностями, но не уверен, что вы не поступите так же с моей могилкой. Эх, манипуляции пішли. Как поступаете с М А и Н А? Нельзя быть такими эгоистами, понятно? Так що, друзі, якщо ви не навідуєте могилку два-три рази в місяць, то ви егоїсти. Придерживайтесь пословицы «с глаз долой и сердца вон». Михаил Антонович. Я в шоці з цього листа. Інші листи я прочитати не можу, бо тут почерк самі. Якщо хочете, скріньте і прочитайте. Я зараз вам покажу їх. Можна заскрінити, якщо ви захочете зараз. І прочитати по-людськи. Бо я таке не прочитаю. Так, от іще. Ще. І отаке. Ладно. Так, ложимо їх назад, бо минулого разу ви щось сказали, що я, коротше, забрала коробочку ту. Вона десь тут і валяється. Ложимо.
Опа, все, хай там лежить. Коротше, що я вам скажу? Я в шоці з цих листів, не знаю. Нормально, ну, типа, якби надо, да, ухажувати за могилками, а з іншої сторони, ну, не два-три рази в місяць. Так, ну що, йдемте ще пройдемося, поміряємо фон там трошки далі і будемо вибиратися. Тому що тут через ці дерева я не можу знайти ніяких входів. Може, вони завалені деревами, там є, бачите, вон канавка. Може, там є, не знаю. Так, вибираємося. Потихеньку тут фон скачеть. Просто капець. Ого, ого! Гляньте, тут фон. Капець. А що ж це тут таке було? А я йду, думаю, що він розривається. Цей доз. Оце фон. Отож, бачите, каже, кладовище ніхто не дезактивував. Хорош. Фончик. Марафончик. Тут уже менше. Бачите, там в кущах те до будиночку. Там будинок, отам. І там було в п'ять разів вище норми. Це тут теж, бачите, кладовище, там все в кущах, дуже важко туди зайти. Така доріжечка. Дуже старі поховання шістдесят третього року. Хрести. Дуже страшно, звісно, одній ходить. Там, мабуть, бачите, тут поменше вже фон, прям, ну, в центрі кладовища, там бачили самі. Там капець. Звісно, я <laughs> в шоці була трошечки. Бачите, хрести такі прям в землі. І пташечка співає. Ого, тут завалило, капець, гляньте. Могилка завалена, бідняга. Тут лежить вообще вже хрест. Ну так, стрьомненько, звісно. Кладовище. Бачите, тут уже важкувато пройти далі. А кладовище йде туди аж. Далі, далі. Ну, оце таке воно. Чорнобильське кладовище з дивним листом. Не зря приїхала, звісно, не знайшла того підвалу. Та, мабуть, воно там от. Дачі, мабуть, були там, а я туди не пройду. По-перше, мені стрьомно. Через те, що я одна, можуть бути звірушки там різні. Ну, мало ли. А по-друге, міни взагалі можуть бути. Я хожу по протоптаним уже, мабуть, дорожкам. От, все одно треба когось шукати, з ким сходити.
Нема в мене таких подруг, які можуть отак зіскочити і попертися зі мною в Чорнобиль. Всі далеко живуть дуже. Ой, отак. Чорнобильське кладовище радіоактивне з незвичним листом. Якщо вам подобаються такі теми, то обов'язково ставте вподобаєчку, підписуйтесь на вашу скажену Вікторію. Я вас всіх дуже люблю і ціную ваші коментарі, вашу увагу, бо мені самій цікава ця тема.